Вечер, выбирайте атмосферу, выбирайте лучших, выбирайте закрытый клуб.
Зараз розпочинаємо обшук.
Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка вербувала і шантажувала молодих жінок задля сексуальної експлуатації в Україні та за кордоном. Дівчат віком від 18 до 25 років наймали за високу оплату для супроводу чоловіків на публічних заходах. Коли декілька таких зустрічей проходило безпроблемно і потерпілі втрачали пильність, зловмисники давали їм нових клієнтів, які платили організаторам за надання сексуальних послуг і примусом вступали з обраними жінками в статеві стосунки. В подальшому, якщо потерпіла не погоджувалась на такий формат співпраці, її фото з анкетними даними викладали в закритий телеграм-канал з надання сексуальних послуг, на який підписано 60 тисяч користувачів. Для видалення анкети треба було продовжувати співпрацю з організованою злочинністю на їхніх умовах. Оборудка діяла у всіх великих обласних центрах України і в Польщі і приносила зловмисникам щонайменше 5 мільйонів гривень кожного місяця. Розрахунки проводилися виключно на криптогаманці. За попередніми даними, від дій зловмисників постраждало щонайменше 50 українських дівчат. Діяльність